Повертаюся до проходження сюжету Династії легенд. Легенд династій. І зараз ми знову дізнаємось, що відбувається в наступній події. Яка наступна подія далі йде в сюжеті. Так. Що там? Розвідка ворогів. Ворожа розвідка. Зараз було простіше. Зробити переклад.
Три, чотири було.
Ми старатимось.
Три.
Зробити переклад цей.
Чотири було. Чотири було.
Ну, добре. Скажу так. Аматор. Ну, я аматорське озвучу переклад. Якщо щось не так я неправильно озвучила, то вибачайте. Я не професійно займаюся озвученням, перекладом. Постараюся зробити гарний переклад. Переглядайте моє відео і коментуйте, якщо вам подобається озвучка, або якщо не подобається. Ну і ставте вподобайку. Я канал не закидаю, а продовжую знімати відео. А що там?
Чекайте. Зараз робимо. О, це буде зрозуміше. Так.
Страшную рану, пишет подполковник Полинов.
Попереду табір ЦАО. Генерале, зараз ідете розслідувати? Або краще перекласти так. У розвідку. Добре. О, тепер можна атакувати. Гей. Зараз ми атакуємо солдатів ЦАО. Ну, Цао Цао це якесь жіноче ім'я. Але гаразд, такі, може бути такі імена і чоловічі. Дуже складно робити переклад китайських імен. Ну нічого. Я буду робити відео коротким, бо я так бачу, що вам людям подобається дивитися короткі відео. Ну, окей. Не буду робити відео довгим, буду робити коротким.
Ось. Так, чекайте, зараз, зараз, зараз треба це от зробити. Так. Добре, і давайте ще ось це пройдемо. Вживайте заходів обережності. Так. Наче так. О, так. Та як ж воно так? Та що за дурна така, ну. Ще раз. Чекайте, чекайте. Чого воно? Я хочу перекласти текст, а воно. Чекайте ще раз. Та йо.
Так. А чого воно туди? Та чекай, ну що ж ти? Так. Так, спокійно, зараз я перекладу. Тому відео, мабуть, буде трошки довгим. Генерале, план, згаданий сером Джуге, схожий на те, що ви сказали сьогодні. Так вважають великі уми. У мене прописати текст, який буде далі йти.
Так. Так.
Доню, а можна подивитися Стерненка?
Справді? Тоді я боюся, що він буде для нас великою проблемою. Тато, вибачай, але я знімаю відео. Я зараз не можу звільнити.
А доки ти будеш то знімати? Я би хотів Стерненка послухати.
Тато, я знімаю, я не можу. Коли закінчу, тоді ти подивишся Стерненка.
Ну коли ти закінчиш?
Я не можу говорити наперед, тат, я не знаю коли. Я знімаю відео, тат, я не можу наперед говорити. Тоді, коли закінчу, тоді та ти і подивишся телевізор. Не переживай.
Його старший брат Джудзін. Дзін. Добре. Так. Добре, далі. Що йде далі? А, зараз я не знімаю. Добре, це просто не знімати відео. А, точно я пропустила. Ні. Ні, все правильно, все правильно. Все правильно. Нічого не пропустила. Так. Добре. Хіба не добре попросити його вмовити Джугеляна працювати на нас? Так, добре. Що там далі буде йти? Добре. Ну і на сьогодні, я думаю, вже досить. На сьогодні я закінчу знімати відео про цю гру Легенди династії, а завтра продовжу далі знімати про Легенди династій.